Влітку повно її скрізь, листячко зелене їсть, а пташки її куштують, і город, і сад рятують. Так, малята, це гусінь. Привіт-привіт усім! Гусениця – це личинка метелика. Впродовж усього життя гусениця інтенсивно живиться, запасаючись поживними речовинами. Переважна більшість гусениць мають маскуюче забарвлення та форму. Чого лише вони не наслідують – сучки, бруньки, кору, соснову хвою. Багато гусениць мають яскраве застережливе забарвлення, що вказує на їх отруйність. Та неприємна на вигляд гусениця може перетворитися на прекрасного метелика. Якого тільки кольору не буває гусінь, і зелена, і червона, і синя. А давайте сьогодні пофантазуємо і з'єднаємо усіх в одну. І заразом повчимо кольори українською та англійською мовою. Отож до роботи поїхали! Червоний, red, червоний, помаранчевий, orange, червоний, помаранчевий, жовтий, yellow, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, green, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, blue, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий, violet, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий.
Рожевий, pink, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий, рожевий. Малята, а ви помітили, що у нас незвичайна гусінь? Вона зроблена з сердечок, тому що сьогодні ми робимо незвичну аплікацію, а аплікацію Валентинку. Всім, кого ми дуже любимо, для матусь, татусів, бабусь, дідусів. Ось така гусінь із сердечок у нас вийшла. А тепер беремо білу фарбу і робимо коротенькі вусики. Потім ми також білою фарбою домальовуємо ніжки, бо їх там дуже багато. Ось що у нас вийшло. Я трішки прикрасила нашу роботу, щоб вона була ще більш веселою та кольоровою. Ось така весела робота в нас сьогодні вийшла. Я думаю, ви знайдете, кому подарувати таку чудову валентинку. Бувайте здорові!